Так, пішов звук, друзі. Вітаємо всіх на просторах Реджо ВДНГ. І ось він перший гол у цьому поєдинку, що відкриває ігровий день неділі. Розпочинаємо сьогодні ми з матчу вищої ліги. 106 номер Tech United Данило Стародубець, головний тренер команди Олександр Пиша. Коровіков. Коровіков грає до краю лівого. Партнер скидає Гаврилюк. Гаврилюк, друга спроба. І ці зусилля призводять до ще одного стандарту на користь Tech United. Розіграш через і останні три поєдинки. На DAB Studio Звитяга 4-1, Єслі що 6-4 і з ідентичним у бік воріт м'яча спрямував, але поки не більше для Лясоти і його команди. М'яч суперників куди? Лясота м'яча видряпав у них підкат, простріл і гол від Романа Яременка. 11-та хвилина, друзі. Відзначаються технарі тут же апеляції. Гаврилюк. Пуди низу. Данило. Данило віддає передачу, і вона пройшла, друзі, ця передача. Тарасенко перекат, Гевак не купиться наступним темпом. Здійснює перехоплення Сулим після Гаврилюк. Гаврилюк, Гаврилюк з лівої. Нестеров. Нестеров із правої, Гевак на місці. Низом пас. Дійшов до Яременка. Роман Яременко вже відривається від суперника. Удар низом реагує голкіпер. Дальше направо. Володимир Наровський. Простріли. Нестеров через боротьбу. І скидає назад Денис Нестеров. М'яча підхоплює суперник. Він розгортає цю атаку. Віддає Гаврилюк. Пуди. Гострий кут.
Гаврилюк. Удар з лівої від Чумаченка. Добивання. Проскочив зараз Коровікова і непогано набрав Чумаченко, переслідує і фол. Чіпляє рукою свого опонента Роман Чумаченко, друзі, жовта для представника AppsFlyer. Гевак на виході. Збиває з ніг, друзі. Михайло Гевак. Вийти вперед. Тут ще один фол на собі заробляє Давид Гаделія тим часом. Четвертий фол уже для команди Михайла Гевака в другому таймі. Лясото і Лещенко. Стародубець відправляє голкіперу Роман Башаєв до центру поля. Гаделія. На газоні Віктор Коровіков і комусь там за розмови на лаві запасних AppsFlyer, але рефері обмежився усним попередженням на адресу Ігоря Сулима. Вісім бачить коридор, який можна йти. І доставка на чужу половину. Далі вже Тарасенко збиває з ніг. Віктор Коровіков. Черговий фол на собі не здає. Технарів третій фол. Жовта картка. Внаровський. Тарасенко. Втрата Єгора Тарасенка. Пройшла передачу. Удар. Але розіграш на ближнього від Гаврилюка. Дмитро Пуди віддав для Віктора Коровікова. Коровіков проходить до центрального кола. І м'яч повертається до Дмитра Пуди. У бровку не проходить рішення, воно заблоковане, але в центрі з м'ячем Гаврилюк. І гол забиває цей гол. Ярослав Гаврилюк. 37-ма хвилина. Гаделя. Несторов. Грає праворуч він. Тарасенко. Стародубець до центру. Потроху підходить до штрафного майданчика і до карної площі. Гаделія! Давид Гаделія! На 39-й хвилині Давид Гаделія. П'ятий польовий, друзі. Гаделія. 2-2. І атакує AppsFlyer із-під суперника для номінальних гостей. Передача! І знову постелився Коровіков здорово. Стародубець, простріл, удар Тарасенко! 3-2. 3-2. Tech United. Тарасенко. Можливо, перемога.
Сулим. І не доходить введення, але Лясота вступає в боротьбу. Сулим м'яча підхоплює 20 секунд. 3-2 Технарі проти ФК AppsFlyer. Камбечить Технарі в кінцівці. Тут не доходить м'яч до Сулима по порожніх. І 4-2. 4-2 рахунок. Вони закривають цей поєдинок на свою користь. Закривають цей поєдинок на свою користь. Тим четвертим забитим м'ячем.